Як вижити в повному блекауті? Ігор Молодан, експерт з безпеки й виживання. Інтернет на будинок чи під'їзд? Чи може він бути автономним? Які потрібні девайси?
Це вже треба, щоб провайдер запитав роутер, в який входить це оптоволокно. Тобто воно теж повинно бути під напругою, ну і тобто працювати. Він знаходиться, як правило, на під'їзд один, і його треба, щоб він був під струмом. Ну, це автономне повинно бути, бо якщо вимикають, звичайно, що багатоповерхівку, там вже освітлення немає. І щоб працював цей система, тобто інтернет, повинна, щоб оця ось коробка, вона була під'єднана під автономне живлення. Ну, воно взагалі так і називається автономне, бо незалежне ні від чого. Але це така система доволі буде, мабуть, коштувати дорого для провайдера, щоб в кожному під'їзді встановити ось такі безперебійники, називаємо так.
Потужний генератор на під'їзд. Де встановити? Чи існують для цього технічні вимоги?
Взагалі, такі генератори, які на під'їзд встановлюються, там можуть бути різна потужність, бо в під'їзді, звичайно, багатоповерхівки ми не можемо контролювати, скільки саме буде використовуватися електроенергії той чи інший сусід. Так? Хтось може там під'єднати і потужні якісь, і, ну, скажімо, там обігрів або електрокотел, тобто, ну, такі ось гаджети, які багато, скажімо, техніка, яка потребляє багато енергії. Тому, звичайно, що це буде малоефективно і перевірити це неможливо. Тобто ніхто не буде ходити там по під'їзду, по квартирах і дивитися, хто саме що ввімкнув. Але якщо ставиться такий генератор, звичайно, що він повинен бути потужним і встановлюватися за певними мірами безпеки. Тобто, як ДСНС ось наголошує, він має бути або на подвір'ї під навісом знаходитись, або у технічному приміщенні, але не в самому будинку, а поруч з будинком, тобто десь не менше 6 метрів від будівлі. Ну, влітку, називаємо так, вони були в 2 рази дешевші.
Свічки, ліхтарики, діоди. Що краще вибрати для тривалого використання?
Найдовше працює те, що я ось раджу придбати собі, це діоди. Вони окремо продаються, ці діоди, вони коштують там за 100 штук 100 гривень коштували. Може, зараз вони 200 гривень коштують, але це гривня або 2 гривні за діод – це невелика ціна. І вже закупити собі безпосередньо батарейки і від батарейок зробити ось такі саморобні ліхтарики. Чому? Тому що в мене я експериментував з різними ліхтариками, Найпростіший ліхтарик, там нічого немає, але він з якогось дива енергію забирає десь за 8-10 годин, ось розряджаються такі батарейки. Але якщо ми під'єднаємо безпосередньо до батарейок цей діод, то звичайно, що він буде працювати декілька місяців, не вимикаясь. Там деякі кажуть спеціалісти, що і до року може працювати, в залежності від ємності батареї, звичайно. Дуже просто робити дві батарейки, кожна батарейка по 1,5 Вт, діод у нас потребляє десь 3 Вт, на 3 Вт, то треба їх поміняти полюсами, тобто і з'єднати з одної сторони фольгою, потім я наматував ізоленту і вже з іншої сторони вже приматував, навіть не припаював, а приматував діод. І він працює, да й досі вже місяць у мене такі діоди стоять у кожної, буквально у кожної кімнаті, і вони працюють вже місяць, освітлюють під час аварійного ось вимкнення в темний період, то доволі таки видно, де що знаходиться, можна знайти. Собівартість у такого ліхтарика, те, що я сказав, з двох батарейок і діода, вона десь, хай буде 35 гривень. Свічка теж стоїть таку ж саму ціну, але свічка вона у нас буде освітлювати близько там 6-8 годин максимум, а ліхтарик там півроку, 6 місяців, умовно кажучи.
Опалення немає. Як зігрітися, якщо повний блекаут буде щонайменше тиждень?
Найпростіше те, що я зробив під час першого ось блекауту, коли було 4 дні, у нас так не було світла 4 дні, звичайно, що не було тепла, не працював там котел, то я експериментував з глечиками, тобто це такий клав на свічки, тобто зверху свічок клав глечик з квітів, тобто горшик, да, оцей керамічний. І таким чином в мене температура піднімалася на 1 градус. Тобто для приміщення 16 квадратних метрів це потужна заявка в тому випадку, що я прогнозував, у мене кожну ніч температура опускалась на 2 градуси. Тобто, звичайно, що воно не опустилось на 2 градуси, навіть піднялось на градус, тобто 3 градуса дає цей горшик, і це для приміщення в 16 квадратних метрів.
Які ще лайфхаки на випадок повного блекауту?
Є автономні грілки, вони в продажі, це така грілка є, вона і повербанк, і грілка, тобто можна і зігрівати нею, вона вмикається, така зігріває, вона невеличка, як з долоню розміром, але вона зігріває десь до 5 годин. І, звичайно, що якщо купити декілька таких грілок, то можна там плюс-мінус десь розсувати у себе по карманах і хоч якось зігрітися. І плюс до того ж вона може бути ще і, крім того, що грілка, вона ще використовуватися в якості повербанка, якщо там аварійна ситуація, підзарядити від неї ж можна і телефон, хоча б там, щоб кудись зателефонувати. І вона ще може сушити взуття, тобто її можна просто взуття покласти, і вона буде висушувати, що теж актуально, ось якщо там якась така морозна погода, і якщо десь якісь калюжі, тобто можна використовувати якось сушки.
Плита електрична, а світло відсутнє. Як приготувати їсти?
Взагалі-то, якщо у нас багатоповерхівка, то за досвідом і наших співвітчизників, і міжнародним досвідом люди спускаються вже на перший поверх, тобто на подвір'я, і там готують всі разом, багаття розпалюють. Але і зараз є і туристичний можна використовувати досвід, тобто брати газові такі балони, там накручується комфорка, і на цьому балоні готувати їжу. Чим більше ємність балону, тим, звичайно, що будемо ми його використовувати довше. Але є така особливість, що його потрібно періодично заряджати, тобто брати, їхати на спеціалізовану заправку, де заправляють ці балони, вже там його заправляти газом. На годину витрачається біля 100-150 грамів газу, тобто з цього треба і враховувати, наскільки нам по об'єму повинен бути цей балон. Тобто, звичайно, що якщо ми їжу достатньо приготувати там за годину, за дві, то це десь 200, умовно кажучи, міліграм газу. Звичайно, що там 2 літри нам буде вистачити на 10 приготувань їжі.
Які продукти і як можна приготувати в повному блекауті?
Я радив би, по-перше, мати все ж таки аварійний запас їжі, саме той, яку не треба приготування, тобто це і горіхи, і це і шоколад, і карамель, і це може бути печиво, там може бути сухарі, можуть бути інші консервована продукція, тобто консерви. Все це можна там зберігати тривалий час і, в принципі, в аварійному випадку навіть не готувати їжу, а ось використовувати їх. Також є з круп, я б все-таки рекомендував мати гречану кашу, тому що її теж можна не готувати, її можна залити холодною водою, і через 2-3 години вона вже набухне, її можна вживати. Тобто це такий вже туристичний досвід і туристичні лайфхаки. Що стосується іншої їжі, є ще туристичні сухпайки. Їх теж можна використовувати, вони вже достатньо, тобто є напівфабрикати, які потребують, щоб туди залив кип'ятку, але цей кип'яток теж треба десь, скажімо, нагріти.
Є без нагріву в реторт-пакетах вже готова їжа, вона рік-два роки зберігання має, тобто там і борщі, і каші, і вона доволі калорійна, вона смачна, і в принципі її можна не готувати. Якщо підігріти є така можливість, то це буде гарно, а якщо такої можливості нема, то можна в принципі і холодно її їсти.
Якщо вимикається холодильник, де зберігати їжу? Чи не промерзнуть продукти на балконі?
По-перше, залежить все від холодильника. Ось у мене холодильник, він тримає десь двоє-троє суток, тобто це від того, який саме холодильник, наскільки він якісний. Є холодильники, які там за добу вже розморажуються. То звичайно, що цю їжу, яка у нас є в морозильних камерах, треба десь зберігати, і зараз зима, то звичайно, що був такий і досвід зберігання, бо я курсантом був, ми зберігали їжу за вікном в своїх там гуртожитках або в казармах, за вікном вивішували в пакетах і вже там вона зберігалась. Звичайно, що морози зараз різні, тобто буває і плюсова температура, і мінусова температура, ну іншого вже нічого не придумаєш, окрім аварійного ось освітлення, де може там працювати від цього освітлення і холодильник. В холодильнику температура плюс 5 градусів, тобто і ми знаємо, скільки вона зберігається, так, в холодильнику при плюс 5. В морозильній камері до мінус 18 градусів, ми теж, в принципі, заморожена продукція, вона більш тривалого, скажімо так, зберігання, то звичайно, що це треба враховувати і в залежності від кліматичних умов дивитись уже, що саме, яка їжа, скільки буде зберігатися. Тобто при таких умовах вона зберігається так же, як і в холодильнику. Ну, от зараз на дворі мінус там 2-3 градуси, тобто вона буде заморожена. Якщо буде якась відлига, тобто буде десь потепління, зберігатися, як і в холодильнику, тобто до 5 градусів. Декілька днів або там тиждень, в залежності від продукції, вся ж продукція різна. Бажаю всім нам перемоги, бажаю всім нам безпеки і щоб ця зима була теплою.